Кияни, зізнавайтесь, чи були ви хоч раз в укритті у своєму будинку? Якщо так, то стан укриття, скоріш за все, вас неприємно здивував. Контролює безпечне життя киян разом із столичними бомбосховищами Роман Ткачук, директор департаменту муніципальної безпеки ка ем де а. От про нього і поговоримо. Від тяжкої роботи рятувальником на гірничих підприємствах Донбасу до по-справжньому героїчних вчинків, коли Ткачук особисто рятував життя киянам. Та як він скотився до низки корупційних справ і бардаку серед підлеглих, а що найгірше, до недбалості з укриттями, яка призвела до загибелі людей. Дивіться вже за мить. Роман Ткачук народився двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у Харцизьку Донецької області. Там закінчив школу, а згодом переїхав до столиці. Вищу освіту здобув у ка пе і імені Сікорського. Свою кар'єру почав у Київському експертно-технічному центрі, який спеціалізується на технічних випробуваннях та дослідженнях. Попрацював механіком в компанії «Вік» та не затримався тут надовго. Вже через півроку Ткачук доріс до заступника директора «Донвуглеспецбуду». На цій фірмі його справи у гірничій сфері не закінчилися. Наприкінці дев'яностих Ткачук перейшов до більш престижної структури і саме тоді пов'язав своє життя зі сферою порятунку. Тоді він став цілим начальником відділу в головному штабі Державної воєнізованої гірничо-рятувальної служби. Далі пан Роман працював командиром Центрального воєнізованого аварійно-рятувального загону і заступником командира регіонального загону тієї ж структури. Такий от суровий шлях пройшов наш герой у роки своєї молодості. А ще наш суворий герой дуже любив постити серйозні цитати з вовками у себе на Фейсбуці. А вже з початку двохтисячних почалася його ера при ка ем де а. З дві тисячі четвертого і аж по дві тисячі п'ятнадцятий рік Ткачук працював командиром Київської служби порятунку. Ця служба діє і зараз, допомагають киянам у скрутних та небезпечних для життя ситуаціях. Отож у дві тисячі дванадцятому році Роман Ткачук уперше засвітився в ЗМІ і став справжнім героєм. Щонайменше так писала «Комсомольська правда». Була така газета, згодом сайт, який зараз декомунізувався. Тоді Ткачуку знадобилося дві години, щоб відмовити чоловіка від здійснення самогубства. Киянина покинула дружина, і він одинадцять годин сидів на даху багатоповерхівки, погрожуючи тим, що стрибне. За словами Ткачука, вони говорили про те, що болить на душі, а після цього чоловік зліз з даху. Хто зна, можливо, з ним дійсно цікаво поговорити. За цей кейс і більше ніж десятилітню працю в рятувальній структурі Ткачук нарешті отримав підвищення.
Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році він очолив відділ в апараті ка ем де а, а згодом отримав підвищення і став директором управління з питань надзвичайних ситуацій в Департаменті міського благоустрою ка ем де а. Зараз ця структура називається Департаментом територіального контролю. До речі, керівником Ткачука в ті часи був скандально відомий Дмитро Білоцерковець. На дворі дві тисячі вісімнадцятий рік, і мер Києва Кличко вирішив створити нову структуру – управління з питань цивільного захисту, яке об'єднало в собі як рятувальні, так і організаційні функції. А довірив це управління нашому герою Ткачуку. Так він і став головним рятувальником Києва. Зовсім скоро, у дві тисячі двадцятому році, це управління змінило назву, заради якої ми всі тут зібралися – Департамент муніципальної безпеки ка ем де а. Роман Ткачук тоді заявив, що така оптимізація дозволить покращити організацію безпеки на території нашого міста, аби кияни могли відчувати себе у безпеці. Відчуваєте себе у безпеці, кияни? До речі, координує діяльність цього департаменту всім відомий Петро Пантелеєв, якого ми вже не раз згадували. Подивіться його досьє, якщо ще цього не зробили, бо саме він контролює діяльність усіх ЖЕКів столиці і не раз потрапляв в крінжові ситуації. Додамо, що нашому департаменту підпорядковуються два комунальних підприємства. Перше – Київська служба порятунку КАРС і друге – муніципальна охорона. Останнє не раз потрапляло в гучні скандали. Наприклад, якось підлеглі Ткачука не проконтролювали і взяли на роботу муніципала людину з бази «Миротворець». А ще, імовірно, ті допускали конкретні порушення на мільйони гривень і можливі розкрадання на закупівлі форми на п'ять мільйонів. Таких прикладів можна знайти досить багато. Та повернімося до скандалів, в яких прізвище Ткачука фігурувало не опосередковано, а прямо. На посаді директора департаменту Ткачук почав проявляти себе, здавалось, непогано. Він одразу успішно затвердив безпекову програму, а після пожежі в руснявому Т Р Ц в Кемерово грозився через суд добитися від кожного столичного Т Р Ц достатнього рівня пожежної безпеки. Але з початку війни щось пішло не так, і Ткачук почав вляпуватися по повній. Так, наприклад, у червні минулого року в столиці сталася трагедія через зачинене укриття в Деснянському районі, через що загинули люди. Тоді кияни масово стали перевіряти стан укриттів, деякі з них просто вражали. Саме вільний вхід до укриттів і насамперед безпеку громадян має забезпечувати підконтрольний Ткачуку Департамент муніципальної безпеки. Слідчі Нацполіції вручили нашому герою підозру в неналежному виконанні службових обов'язків.
Як вважали в прокуратурі, Ткачук не визначив реальні потреби столиці в укриттях. Через це із чотирьох тисяч шістсот п'ятдесяти п'яти укриттів лише три тисячі сорок один об'єкт виявився придатним для використання. Тобто понад півтори тисячі укриттів не можна було використовувати людям, а між іншим на облаштування сховищ виділили тоді понад мільярд гривень. Отож за такий сильний косяк Ткачука відправили під цілодобовий домашній арешт, згодом змінили на нічний домашній арешт, а потім вирішили відсторонити його від посади на час досудового розслідування. Та не пройшло й тижня від першої підозри, як правоохоронці вручили Роману Ткачуку другу підозру. Тоді йому інкримінували розтрату одного мільйона вісімсот тисяч бюджетних коштів. За даними прокуратури, у листопаді дві тисячі двадцять другого року Ткачук уклав договір на закупівлю міні-електростанцій на суму понад двадцять вісім мільйонів гривень, якраз під час блекаутів. Мета – оснащення пунктів обігріву столиці. Отож, що сталося? Схоже, до уваги просто не взяли нову на той час постанову Кабміну щодо скасування мита на цю категорію товарів. Як наслідок, майже два мільйона десь зникло, а Ткачук так і залишився на посаді. Згодом Ткачуку впаяли ще одну підозру, вже третю, вітаємо з хет-триком. Йому інкримінували розтрату коштів, виділених на системи оповіщення повітряної тривоги в Деснянському районі. Як стверджували правоохоронці, фірма-підрядник отримала зі столичного бюджету зайві майже чверть мільйона гривень. Подивимося, що буде далі, бо Ткачук іде вже на рекорд. У декларації про майно і доходи за дві тисячі двадцять третій рік вказано, що всією нерухомістю володіє дружина Романа Ткачука, а саме квартирою, житловим будинком та п'ятьма земельними ділянками. Інформація щодо грошових активів у декларації, на жаль, відсутня. Але відомо, що наш герой заробив за рік дев'ятсот шістдесят три тисячі гривень. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня!